Безпосередньо зараз тривають роботи з розбирання завалів, проводяться аварійно-рятувальні роботи. Рятувальники працюють на рівні першого поверху, куди впали всі плити, перекриття, перегородки та інші залишки будівельних конструкцій даного житлового будинку після яко-, після того, як ворог вночі влучив сюди авіабомбою. Безпосередньо на рівні першого поверху проводяться роботи і необхідно вилучити тіло загиблого хлопця. Ймовірно, він і є під завалами саме у кімнаті на рівні першого поверху, тому роботи тривають. Залучена як важка техніка, працюють рятувальники аварійно-рятувального загону спецпризначення, другого спеціального центру швидкого реагування Д С Н С України. Загалом тридцять сім рятувальників та дев'ять одиниць техніки. Робимо все можливе.
Пане Євгене, я роз... правильно вас розумію, що зараз е, ви вже можете констатувати, що п'ятнадцятирічний хлопець, який був всередині, наймовірніше загинув?
Так, наймовірніше загинув.
Пане Євгене, я розумію, що рятувальники користуються специфічною технікою. Не всі розуміють, як саме це працює. Чи можете ви а, трішечки роз'яснити, що допомагає вам дізнатися, чи є іще живі люди під а, багатотонними бетонними завалами?
Ну так, застосовуємо як важку інженерну техніку, так і електронні пристрої. Безпосередньо працюємо і е, ці пристрої допомагають з'ясувати коливання саме бетонних конструкцій. Е, будь-який рух цих конструкцій сигналізує про те, що є аварійність і треба негайно обезпечити особовий склад. Е, також, як я вже казав, задіяна важка техніка для того, щоб рятувальники мали змогу дістатись і на висоту. Крім, крім того, по периметру будинку залучена техніка і Д С Н С, і комунальних служб, які розчищають навколо будинку залишки бетонних конструкцій. Також долучаються і комунальні служби, працівники комунальних служб, які також вивозять будівельне сміття, і надає, саме це надає доступ для того, щоб рятувальники мали змогу проводити на місці події роботи.
Дякую, дякую за роз'яснення, пане Євгене. Спасибі за інформацію. Я сподіваюся, що е, ви досягнете належного результату. Не знаю, чи можемо ми ще сподіватися на диво, на те, що е, не тіло, але живу людину ви знайдете під завалами. Але е, хочеться сподіватися до останнього. Євген Василенко на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V.